Жахлива Д Т П відбулася на Дубенщині. Там через невдалий маневр водія авто злетіло з дороги. У салоні була дружина керманича та троє дітей. Наймолодшому лише тринадцять днів. Добу медики боролися за життя немовляти, однак дитина померла.
Не впорався з керуванням та злетів у лісопосадку з подальшим перекиданням транспортного засобу на бік. Унаслідок Д Т П травмувався водій легковика та пасажири, тридцятивосьмирічна дружина керманича, а також її шістнадцятирічна донька та чотирнадцятирічний син. Усіх після надання допомоги медики відпустили.
А у Рівному неподалік дванадцятого ліцею зіткнулися дві автівки. А все через те, що один з водіїв не вибрав безпечної швидкості. Троє травмованих як наслідок зіткнення.
Унаслідок Д Т П двадцятишестирічного пасажира авто Б М В та тридцятидев'ятирічного керманича «Мерседес» з травмами різного ступеню медики госпіталізували до лікарні. двадцятитрьохрічному водію Б М В лікарі надали необхідну меддопомогу та відібрали біологічні зразки крові на стан сп'яніння, після чого він залишив медзаклад.
На вулиці Кулика та Ходачика автомобіль збив пішохідку. Жінку доставили до медзакладу. На захисників Маріуполя теж трапилося Д Т П. Там водій виїхав на зустрічну смугу руху. Від удару іншу автівку відкинуло на узбіччя. А на Басовому куті нетверезий водій на швидкості влетів у паркан. Керманич не постраждав, що не скажеш про його авто. Алкоголю в крові чоловіка у вісім разів вище норми. У Здолбунові внаслідок пожежі загинуло двоє чоловіків. Причини загорання з'ясовують працівники Де Ес Ен Ес.
Прибувши на місце події, рятувальники оперативно подали вогнегасні речовини на гасіння пожежі. В одному з приміщень тимчасової споруди було виявлено тіла двох чоловіків тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого років народження.
У Дубенському районі внаслідок отруєння чадним газом загинуло двоє чоловіків. Жінка, що теж була в приміщенні, вижила. Правоохоронці та рятувальники вкотре наголошують бути обачними як на дорозі, так і в побуті. Будь-яка помилка чи легковажність може призвести до летальних наслідків. Владислав Стецюк, новини Рівного.